На огляді LED-підсвітка з артикулом 12497. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 12 планочок. Довжина однієї 495 мм. На планочці 6 LED-діодів, напруга одного 3 вольти. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. Так, ще такі маркування. Планочка має один канал з напругою 16 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.